Реал Мадрид, Атлетіко. Давайте просто швиденько поговоримо про цю гру. Це гра емоцій, нервів і індивідуальної майстерності гравців. Що казати, коли Облак створив два гольових епізоди в цьому матчі? Це просто божевілля, це просто мадридське дербі, це просто футбол.
А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжимо.
Гравці Реал Мадриду примудрилися злити в смітник результат першого 90-хвилинного матчу за 30 секунд. Вперше за 8 років у них з'явилася можливість ловити Атлетіко на контратаках, і щоб гравці Атлетіко не засиджувалися в себе на половині всім складом. Та що в результаті? Перша хвилина та Атлетіко сів у зручний для себе автобус. Насправді незбагненне ідіотство, але по ходу зустрічі Реал виправився та почав створювати гарні гольові епізоди, один із яких завершився пенальті у ворота Атлетіко. Цей пенальті повністю заслуга Мбаппе. Та взагалі в цьому матчі стало очевидно, що Вінісіус більше не лідер цього Мадриду. Крім незабитого пенальті, який ви зараз можете побачити в себе на екрані, та байдуже на авторські права. Крім цього незабитого пенальті, він був єдиним гравцем Реал Мадриду в атаці, який виглядав як зайва ланка. Нуль загострень, нуль пресингуючих дій, нуль допомоги при обороні. Жахливий матч від бразильця. В той же час Беллінгем демонстрував усім свої лідерські навички. Я помітив лише один недолік у грі британця. Він не плеймейкер в прямому розумінні цього слова. Згадайте кожну десятку Мадриду за останні роки. Хамес, Іско – це гравці з найвищим рівнем пасу. Беллінгем не такий. В цьому матчі він продемонстрував свою неймовірну техніку, знову ж таки свої лідерські навички, але я побачив сьогодні і те, що Белінгему треба підтягнути культуру паса. Він бачить поле на найвищому рівні, але ось віддати дуже складну, тонку передачу він поки що не спроможний. Але я впевнений, дуже скоро він підтягне цю навичку, і тоді, можливо, ми побачимо найбільш досконалого півзахисника в історії футболу. Ну насправді Беллінгем просто не має слабких місць. Він пахар, він лідер, він забивний гравець і він технарь. І я впевнений, він майбутній володар золотого м'яча. По грі ще хочу сказати про серію пенальті. Я впевнений на всі 100%, що Реал Мадрид хотів повторити серію пенальті 2017 року та пробити всі удари в правий кут воріт. Так само, як я впевнений, що Облаку снилася та серія пенальті всі ці роки. Хто не пам'ятає, у фіналі 17-го року Реал Мадрид пробив всі удари в правий кут воріт, і Облак ні разу туди не стрибнув. В цей раз на четвертому ударі у Облака в голові створився флешбек, і він все ж таки стрибнув в лівий від себе кут І відбив удар Лукаса Васкеса. Із цікавих епізодів ще був удар Альвареса, який пробив сам собі в ногу, і пенальті від Рюдігера, який настільки залякав Облака, що той сам заніс собі м'яч у ворота. Найкращий пенальті, на мою думку, виконав Сорлот. Дуже сильно низом, мені таке прям подобається. В цілому ж матч був дуже цікавий, фанатів Атлетіко я прошу не засмучуватися, ваша команда показала дуже гарну гру. А фанатів мадридського Реалу я вітаю з перемогою. Наступний суперник Арсенал, і це буде дуже цікаво. А на сьогодні в нас все. Дякую, що подивилися це відео. Якщо воно вам сподобалося, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Всім мирного неба над головою та до швидких зустрічей у нових відео. Скоро побачимось!
Пиздиш хуйню, ростеш Ілоном Маском.